О, вісімками. Ой, я не знаю, чесно. Це може бути і крутий бій, а може бути і лайно. Ще по тяжам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість важких танків. Тешок раз, два, три, чотири. Я навіть не знаю. Ну, у нас ВКшка є. 72. Вона може просто поїхати і поламати обличчя одразу. Отут треба подумати добре так. Привіт, Дімончик, привіт. Розслабся, видихни, все вийде. Та мене вже так все зжалось всередині, Дімон, ти навіть не уявляєш. Уже куди там видихати, не можу дихати. Я просто не знаю, чи мені треба їхати направо, чи ні. Боже. Варгуймінг. Ось так, Дімон, після такого не то, що видихнуть, після такого вдихнуть хочеться. Не знаю, я думав, буде зараз влучив. Серйозно, снаряд падав в каточок. Ялинка забере чи ні? Ялинка не забирає. А я не влучаю. Ми, до речі, програємо, якщо що. Стяжики програють. Де їхня ТВПшка?
Блять, я не можу просто. У мене слів нема з цього танку, серйозно. Я тепер розумію, за що ви говорили. За те, що якщо ти... Снаряди просто в землю летять. Я тепер розумію. А тут трішки вище взяв і полетіли в нього. Після таких пострілів ви не уявляєте, як в мене дупа горить, серйозно. У мене просто вона палає. Синім полум'ям. А ти не ти що? Ти серйозно?
Один постріл, одне пробиття мені потрібно. І це пробиття мені треба дати в вазона. Сюда, просто, сюда зайшов, 100% взяв, обличчя всім зламав.
Ні-ні-ні, Дівіч, трансляція щось підвисає, да, Ютуб, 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 Ютуб. Привіт, Джек. Всім привіт, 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 хто приєднався. Народ, я аж мене просто тіліпало, Ромчик, привіт. Та щось... Ні, ну в мене з інтернетом проблем немає. Знаєте, що я хочу? Я хочу Фадіна. Я хочу Фадіна взяти, спробувати. Узбек, привіт, привіт. Не знаю, встигну, не встигну. Питання, де він? Де Скорпіон? У мене один снаряд. Я спеціально вистріляв, щоб залишився один снаряд, поняли? Ну, на Фадіна. Він там стоїть. Сюда просто!